Привіт, найкрутіші люди! Це відео для українців, хто поїхав у Чорногорію, хто тільки збирається їхати. Якщо ви працюєте віддалено, якщо ви шукаєте таке спокійне місце для роботи, то це може бути чудовий варіант. Відкривайте фірму, вперед, працюйте. Де можна повчитися чорногорської? Найбільше всіх цікавить. Славно явно влада з цим не допрацьовує, зазвичай я перекладала на боснійську або хорватську і вже тоді порівнювала з тим, як говорять місцеві. Тож вам знадобляться вуха. Слухайте. Також прошу вас, не соромтеся, з перших днів спілкуйтеся з сусідами, кажіть про те, що для вас це важливо. Як варіант, сходіть у школу. Там викладають чорногорську для дітей і, думаю, вам також допоможуть отримати ту певну базу. У жодному разі не беріть приклад з росіян, які живуть купу років за кордоном і навіть не намагаються заговорити з місцевими. Тільки те й роблять, що будують руський мір, а потім їхні ракети летять спасать.
Дуже багато росіян виїхало за межі. От вони пішли нести у світ русскость. Вони ж не несуть у світ русскость, я розчинюсь і буду жити. У них немає цієї навички розчинятися серед іншого населення, вивчити мову і стати, наприклад, британцем, французом і так далі. Вони все одно остануться русским. Тобто зараз Путін те, що зробив, русські витікають, але вони витікають і не розчиняються у світі. Вони переїжджають в русскоговорящие города. Естонія, Туреччина і так далі. І вони утворюють свої поселення. Скрізь, куди вони їдуть, там більш розвинена держава. Але на їхню думку, там недоразвита нація. Тому що їх завжди вчили, що вони наднація. І що вони більш розвинені, ніж будь-які інші нації. Тому до якої нації б вони не приїжджали, вони все одно відчувають її відсталою в порівнянні з собою.
І коли вам хтось розповідає, що та вони не такі, вони теж втекли від того режиму, багато років вони там тікають, запитайте, чому вони досі не інтегрувалися. Я жила у Чорногорії більше року, але зараз повернулася додому. Тут немає землетрусів, проте інколи виють сирени. Але поки спокійно вирішила розповісти про слова, які можуть здатися вам знайомі, проте мають інше значення. Це спогади, які в мене залишилися після життя в місті Бар. Коли ми тільки приїхали і запитували, де знайти готель, жінка відправила нас вправо. Тож запам'ятайте, право – це прямо. А вже коли скажуть «скриніть десно», аж тоді повертайте праворуч. Молім – це як у нас прошу, будь ласка, що, га, тобто це справді важливе слово, коли ми хочемо звернутися або ж привернути до себе увагу. Можливо, хтось став у дверях, вам треба пройти, промовляйте молім і туліть в своїх справах. Також, коли до вас хтось щось має, перепитайте, використовуючи слово молім. Напевне, найбільший шок – це перша телефонна розмова. Сміливо беріть слухавку, промовляйте молім. Звісно, також спрацюють слова здраво, чао.
Нам вперше телефонували щодо проведення інтернету, вони сказали, там будемо через 20 хвилин. Проте перший час ви можете чути тільки 10, бо 20 звучить як 2,10 або 2,10,5, тобто 25. Це може збивати і на касі, не соромтеся, усе гаразд. Завершити розмову вам допоможе друге важливе слово – хвала, дякую, або хвала пуно, себто дуже дякую. І ось, знаючи 2,5 слова, вже зможете провести інтернет додому. Далі якийсь час піде, аби розібратися з грошима. На перший погляд майже всі слова ми впізнаємо, але інколи, звісно ж, виникають запитання. От хочеш підключити інтернет за 50 євро, у відповідь чуєш, то є скупо, прескупо. Насправді ніхто не хоче вас образити, лише так застерігають, що це дорого. Тобто скупо – це дорого. До речі, чорногорською запитати, скільки щось коштує, не біда. Просто говоримо «коліко кошта» або «коліко то кошта». Коли відкриєте рахунок у банку і захочете поповнити картку, для цього знадобиться бланк, на якому написано «пренос». Далі йдіть до благайні, це каса. Віддасте бланк з преносом і через кілька хвилин на телефон дійде, в якій написано «прилів». Відповідно, розрахувавшись у магазині карткою, приходить повідомлення про отлів. У біготнині з документами вам точно захочеться пити. Не соромтеся попросити стакан води. До того ж, це легко зробити. Чашу води молім, тож стакан – це чаша. Товари, на яких пише попуст – це товари зі знижкою. Також на упаковці може бути ще й поклон – це подарунок. Три зозулі з поклоном. На касі ми звично промовляємо «не треба», пакет, кеси не треба, ходіть зі своєю торбою. Тим паче кульочки вже більше року як платні, не витрачайте гроші на сміття. У магазині часто бродить якийсь маньяк, деяких товарів може не бути. Такий він живот, тобто життя, що вже поробиш, у нас сьогодні був лише хліб на полицях, але ми й цьому раді. А у вас під будинком може бути пекара. Сходіть до пекари, з'їжте за нас бурек, випийте кави на березі моря чи з краєвидом на гори. Заразом потренуйте добар дан, коліко кошта. І пам'ятайте, ви в гостях, будьте вдячні. Хвала пуно, дякуйте, це важливо. Щодо поїздок. Воз – це поїзд, карта – це квиток. Там обов'язково напишуть полазак і долазак, виїзд та прибуття. Досить схожі слова можна побачити улаз та ізлаз, вхід, вихід. Ще у квитках пишуть, де на лазі, де знаходиться ваш воз, і вказують перон. Зовсім не важливо, чи це карта на поїзд, чи на автобус, там завжди напишуть перон. У Чорногорії, навіть якщо не встиг купити квиток, без проблем забігайте в поїзд, там вже на льоту можна все оплатити. Можливо, для українців проїзд буде безплатний.
Точніше, за кошти платників податків. Часто на вокзалах підходять діти, аби попросити сітно, чимось подібне до сита, і десь можна здогадатися, що це дрібні гроші. Звучатиме приблизно так. Маш нєшто сітно? Не знаю, куди дивиться майка тих дітей, майкою кличуть матір. І хоч чорногорці не крадуть, бо країна маленька, всі одне одного знають, майте це на увазі, не робіть дурниць. Та про всяк випадок стежте за своєю торбою і не довіряйте росіянам. Торбою називають сумки, наплічники, ну або ранець. Коли ми вперше зайшли в магазин, було дивно, що немає скриньок, куди б зачинити свої речі. Натомість нам сказали: тю, ви що, странці, себто іноземці, на порозі ставте, йдіть собі, все буде гаразд. Але ж у нас там завжди лежать вредні ноутбуки, без яких не буде роботи. Вредним називають щось цінне, вредність возила, цінність машини визначають і потім треба платити налог, податок. Тому краще купуйте біцикл. А ще цікаво, коли бухгалтер готувала якісь папери, вона щоразу промовляла за странца, за странець, за має значення для. У одному з моїх влогів перед поїздкою у гори я шукала кріплення для велосипеду. Ось тоді промовляла за біцикл для велосипеду. Шукаючи житло, ми собі забажали, щоб куча мала погляд на море. Куча – це дім, а погляд – краєвид. Зрештою, нам порадили орендувати стан. Це квартира. Відповідно, ми були станарі. Хоч вже тоді хотілося жити в будинку зі своїм садком і збирати трешню. Це черешня. Але без машини буде складно жити десь посеред скель. Стєнє – це скеля. Обов'язково послухайте гімн Чорногорії. Sinovi smo tvog stijenja i čuvari tvog poštenja. Чуварі – це охоронці. Журімсе можна почути, коли хтось поспішає. У нас зараз сирена. Повертаюся. Пум-пум. <laughs> Фух. Так, направду ми маємо багато спільного, так що пам'ятайте про свою мову, згадайте, якщо забули. І найбільше, знаєте, мені подобалося, що чорногорці користуються кличним відмінком. Катеріно, Світлано, Майко наша Церногоро. Я розумію, що вам зараз складно, ви в чужій країні, можливо, навіть вперше поїхали за кордон. Подумайте, що ви вмієте, чим можете допомогти. І пам'ятайте, що до вас чорногорці також не жили вже аж так добре і мають свої проблеми. Будьте уважні, а також уникайте тих, хто має висіти на вербі чи гілляці. Краще об'єднуйтеся з українцями, чорногорцями. Серед вас можуть бути вчителі, хто навчатиме ваших дітей. Ви зараз у безпеці, цінуйте цю можливість і знайдіть, чим можете віддячити. Також вірте у наших котиків, вони проженуть росіян, окупантів з України, з нашої землі, або заженуть у землю. Боротьба триває, українці, обіймаю вас, а також обіймаю патронів. Я старатимуся випускати влоги, можливо, навіть стрімчики.
І буду на зв'язку. У описі до цього відео залишу корисні посилання на чорногорські сайти, спільноти. Хай вам усе вдасться!